Гештальт перекладається з німецької як цілісна структура. Основний фокус в тут і зараз, коли є усвідомлення себе, своїх емоцій та потреб у теперішньому моменті. Принципи роботи гештальту базуються на почуттях, на тілесних відчуттях, які досліджуються в терапії з метою завершення незавершених ситуацій минулого. Всім відома фраза «закритий гештальт». Результатом є покращення контакту із собою, розуміння та проживання своїх емоцій, підвищення усвідомленості своїх дій. Для кого це буде корисним? Для людей, які звикли аналізувати свої проблеми, але відірвані від почуттів і тіла. Гештальт змушує їх спуститися з голови у відчуття. Це допомагає відновити баланс між розумом, емоціями та тілом. Для тих, хто відчуває порожнечу або апатію. Люди, які втратили контакт зі своїми потребами і не знають, чого вони хочуть. Для людей з проблемами кордонів. Ті, хто не може сказати «ні» або навпаки надто ізолюється. Для тих, хто прагне глибини. Хто шукає не просто швидке рішення симптому, хоча і це є важливим, а прагне краще зрозуміти себе і змінити якість свого життя. Це глибинна, орієнтована на процес терапія, що веде до особистісних змін.